Із політичним експертом, народним депутатом восьмого скликання. З нами на зв'язку Олександр Черненко. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
В першу чергу хочу привітати з Різдвом Христовим, другий день Різдва, але розуміємо, що потрібно нам працювати і розраховуємо, що і Верховна Рада також буде залишати свою активність і надалі. Але для того, щоб обговорювати ініціативи, давайте для початку зазначимо. Ми пам'ятаємо, що вже кілька місяців обговорювалось те, що депутати Оборонного комітету Верховної Ради майже півроку готували і напрацьовували законопроект, який має внести зміни в процес мобілізації та демобілізації військових. Зараз ми говоримо про ініціативу Кабміну. Це будуть два паралельних законопроєкти, чи ми можемо вірити, що наші дві гілки влади об'єднаються і будуть створювати єдиний документ, ефективний, швидкий, і який ми зможемо швидко розглянути і приймати, і впроваджувати?
Ну, я думаю, якщо внесений, зареєстрований урядовий законопроект, то, в принципі, депутати можуть, є в них зараз там кілька днів, щоб подати альтернативні, якщо в них буде така бажання чи потреби. Але якщо ми розуміємо, що скільки вносить Кабмін, то навряд чи монобільшість, так, там провладна партія, бо буде якісь вносити, може, окремі депутати і внесуть, але навряд будуть вносити альтернативні. Але я думаю, що будуть доопрацьовувати цей законопроект, бо вже неоднозначну реакцію він викликав і в суспільства, і в депутатів. Ясно, що це буде непроста дискусія в парламенті. Тільки питання, коли. І, очевидно, вже найближчим часом він буде проголосований в першому читанні. Так, я знаю, що Рада наступна має зібратися на пленарне вже після Нового року, здається, 8 січня, не раніше. Але і вже до другого читання якраз будуть там вести всі дискусії, вдосконалення, і точно там є суперечливі норми, є просто норми непопулярні, хоч і корисні, але є норми, які непопулярні і відверто, ну, там, антиконституційні. Тому, я думаю, ми тільки на порозі такої дискусії, яка, на жаль, ми з нею вже запізнилися, так? Тому що вже 2 роки у нас повномасштабне вторгнення, війна вже скоро 10 років. І тільки зараз <clears throat> є такі законопроекти. Я думаю, скажімо, в тому вигляді, в якому він внесений, він точно не буде оформлений як закон. Будуть зміни, а які, коли, ну, це вже питання до Верховної Ради.
Так, знаєте, чому я запитував про ту ініціативу, яка була у Верховної Ради, просто щоб тих півроку не пропало дарма, що напрацьовували депутати якісь ініціативи, а тепер Кабінет міністрів все зробить по-своєму. Але побачимо, той законопроект, який зараз з'явився, Ми проглянули про нього, яка мета, власне, там зазначена. Проект закону розроблено з метою законодавчого удосконалення процедур проведення заходів мобілізації, удосконалення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, соціального захисту військовослужбовців, а також окремих питань проходження військової служби для покращення якості підбору особового складу. І ось тут давайте спробуємо крок за кроком розібратись дійсно, які ініціативи варті уваги, а які, можливо, під час розгляду будуть скасовані чи переглянуті депутатами. Зміну призовного віку з 27 до 25 років ви розглядаєте як позитивний крок, чи тут можуть бути питання і від суспільства, і від депутатів?
Ну, я вважаю, це логічно. Ну, треба розуміти, хто такі призовники. Так, призовники – це не мобілізовані, тобто це те, що називається строковики, так, призвані на срочну службу.
Так.
А відповідно тут те, що, скажімо, ну, понизили до 25 років, це означає, що ну, після 25 їх вже не можуть якби призвати, але їх можуть мобілізувати. Тобто і якби це, ну, не міняє суті. Я вважаю, що це просто зменшує резерв, власне, строковиків і збільшує резерв мобілізаційний. Ну, це не критична історія. Я думаю, що тут, ну, нічого страшного немає. Тобто це якраз зроблено для того, що людина, яка може бути призвана на срочну службу, вона не може бути мобілізована. І тут, ну, цей дисбаланс частково усувається. Я не вважаю, що це дуже дискусійна норма, яка там серйозно на щось впливає.
Але знаєте, тут варто зазначити іншу тезу, тому що ми спочатку говоримо про строковиків, що мають бути змінені вікові так, рамки призову, а потім ми в цьому ж документі читаємо, що взагалі виключити строкову військову службу як вид військової служби. Тобто, ну навіщо тоді ми змінюємо якісь вікові періоди, якщо ми взагалі хочемо відмовитись від строкової служби? І, до речі, перед кожними виборами ми, напевно, чули від кожного депутата, від великої кількості кандидатів, що ну, були такі обіцянки скасувати строкову службу та перейти на професійну армію. Зрештою, на вашу думку, цього разу це вже може статися?
Ну, в нас, дивіться, <clears throat> коли ми говоримо про професійну армію там в мирний час, так, це одна історія. Треба розуміти, що воєнний час, ну, потреби набагато більші. Дійсно, ну, давайте говорити серйозно, що навіть до повномасштабного вторгнення в нас, ну, армія все більше Акцент був, да, і більш були стійкі, боєздатні, власне, ті контрактники, як ми їх називаємо, так, але строкова служба — це було таке швидше вже доповненням. І, в принципі, я думаю, що після повномасштабного вторгнення у нас точно буде достатня, ну, після перемоги, достатня кількість професійних військових, які готові будуть йти на контракт, і їй буде достатньо, щоб забезпечити принаймні оборону, так, і функціонування захист держави в період мирного часу. Треба розуміти, що в період військового стану жодних, скажімо, ресурсів у нас не вистачить. Тому розмова про професійну армію – це вже така розмова більш післявоєнна. А сьогодні головне забезпечити можливість держави відбити оцю агресію, яка є. І тут вже йдуть всі заходи. Так? Тобто зрозуміло, що лише професійною армією ми це не зробимо, але ж треба розуміти, що, власне, ті, хто мобілізований будуть, так, ну, там, чи за власним бажанням, чи хтось проти власного, вони теж будуть отримувати зарплату, тобто це буде як професійна армія, але не за власним бажанням, так, а тому що треба йти захищати державу. А після війни, ну, я думаю, що строкова служба – це такий стане анахронізм, від якого Україна відмовиться.
Так, ну в продовження ми обговоримо ще, як може бути реформовано саме цю частину, так, але ви зазначили дійсно, що нам потрібно зараз забезпечити військо, оновити його, щоб пройшла якісна мобілізація. А для цього нам потрібно удосконалити процедуру військового обліку призовників і військовозобов'язаних в першу чергу, та ті, які перебувають у резерві, тому що розуміємо, що з 2014 року багато ветеранів, які зараз ну, намагаються жити цивільним життям, і не кожен з них повернувся до війська. Так? Хтось дійсно сам звертається до ТЦК, хтось очікує на повістку. Але як нам удосконалити всі ці процеси? Тому що ми розуміємо, що зараз ЦНАПи живуть своїми базами, Дія живе своєю якоюсь номенклатурою і інформацією, а наші ТЦК взагалі ще там з папірцями залишаються, ну, знаєте, як така історична установа, яка не може пройти цю модернізацію, оновитись і оновити свої реєстри. Чому так досі відбувається?
Ну, це є велика проблема насправді. Да? От в чому сьогодні головна проблема у нас з мобілізацією, що немає єдиного реєстру мобілізованих, так, потенційно, і є В різні купи реєстрів, які, в принципі, не мають відношення жодного до війська, до армії, до мобілізації. І ми отримаємо ситуацію, коли ловлять людей на вулиці, щоб хоч зрозуміти, де хто знаходиться, так? І куди можна прислати повістку. Це є велика проблема. Нібито цей законопроект намагається її вирішити таким чином, що кожен людина мобілізаційного віку, так, має особисто заповнити цей кабінет мобілізовано електронний, так? І таким чином, тобто, не держава буде створювати цей реєстр, а громадяни самі за заявочним принципом. І якщо вони цього не зроблять, в них будуть певні обмеження інші, там, банківські, водійські і так далі. Тобто, скажімо так, якщо людина не матиме довідки, так, що в нього є кабінет мобілізованого, він може мати проблеми там з отриманням соціальних виплат, банківських перерахунків, купівлю там якихось там машин, майна і так далі, і так далі. Це вже як законодавці напишуть. Ну, нібито держава знову перекладає, держава каже, що ми не можемо створити реєстр, то давайте зголошуйтесь самі. Добре це чи погано, я не знаю. Ну, як мінімум, тут є питання до конституційності, тому що це є звуження існуючих прав, які, якщо це буде запропоновано, і Конституція це забороняє робити. Плюс, ну, потрібно розуміти так само, що, ну, не зобов'язаний сьогодні жоден закон не зобов'язує людину там мати електронну почту, користуватись інтернетом, там мати комп'ютер і так далі, і так далі. Ну, насправді воно все, ну, в більшості людей це, слава Богу, вже є. Але знову ж таки, якщо я скажу, в мене немає, я не вмію користуватись комп'ютером, і, ну, тоді як альтернатива, типу, прийдіть там в ЦНАП і самі зверніться, і вони там за вас все зроблять. Це теж можливо, але знову ж таки, я не бачу, що цей механізм буде дуже дієвим. Тобто ті люди, які захочуть уникати мобілізації, вони <clears throat> не будуть створювати ці кабінети мобілізованого, там повидаляють своїх телефонів дії, відмовляться від електронної почти і все, і скажуть, я не знаю, я нічого не чув. Тобто, ну, примус, да, який, я не думаю, що банки дуже, ну, скажімо, якщо закон їх не зобов'яже, почнуть обмежувати операції, тому що люди просто йдуть в кеш, там, або змінять банк, або придумають там якісь більш просунуті на крипту і так далі, і так далі. Тобто, Я не вірю, що цей механізм буде ефективний. Я вже не кажу про...
Так, але бачите, дійсно ви зазначаєте, що кожен якийсь радикальний крок, він призведе до нового тіньового ринку, він призведе до того, що люди дійсно будуть переховуватись, але де знайти ту межу?
Абсолютно.
Тому що зараз ми констатуємо, що адміністративний штраф 1400 гривень за те, що людина не з'явилась з повісткою в ТЦК, ну це, напевно, занадто малий штраф. І на вашу думку, наскільки зараз будуть рішучими депутати, тому що розуміємо, що, ну, зрештою, вони працюють не лише на те, щоб зробити якісний мобілізаційний документ, а ще й врятувати себе для того, щоб колись знову претендувати на повернення до Верховної Ради і бути привабливими для свого виборця.
Ну, власне, в цьому є найбільша проблема. В будь-якому разі, навіть самий лайтовий варіант цього законопроекту, він не буде популярний серед значної частини виборців. На жаль, це так. Це насправді не те, що нас не має якимось чином радувати, але, ну, давайте теж адекватно сприймати реальність. І це факт. Тому, я думаю, депутати, вони доволі... І тут взагалі в чому проблема, що ми так дуже так давно і довго не маємо цього нормального, якісного закону про мобілізацію, що всі, знаєте, як гарячу картоплину перекидають від це відповідальність, так? З одного боку, то мав би президент, як лідер, так, як верховний головнокомандуючий, бути, скажімо так, да, хедлайнером цього процесу і внести як президентський законопроект. Тим більше, давайте дивитися по соціології, там довіра сьогодні до президента залишається найвищою, до Верховної Ради її взагалі немає, до Кабміну теж негативний і баланс довіри, недовіри. Відповідно, якби цей законопроект був внесений президентом, це би в очах суспільства його підвищило вагу.
Ну, якщо ми згадали про президента, я перепрошую, пане Олександре, то хочу пригадати одну тезу, яку він озвучив під час прес-конференції.
Але ми,
Він нагадав, що якщо ми готуємо якийсь документ, то я як президент хочу побачити процес якісної демобілізації і ті норми, які будуть забезпечувати потреби діючих військових. І одну з таких ми вже бачимо в документі, в пояснювальній записці чітко вказано: надання можливості військовослужбовцям, яких звільнено з полону, відпочити та пройти відновлення шляхом надання їм додаткової відпустки зі збереження грошового забезпечення тривалістю 90 календарних днів. Це один із прикладів того, як мають зараз подбати, які соціальні гарантії будуть у військовослужбовців, але видається, що почули президента і багато норм будуть стосуватись саме тих чоловіків і жінок, які зараз на війні, які зараз на лінії фронту.
Ну, дійсно, там, ну, треба розуміти, відпустка – це не демобілізація. Це відпустка.
Ні, я одну із норм сказав, так, але про демобілізацію там також зазначено.
Так. Хоча б так, але, ну, те, що теж я встиг ознайомитися, що якщо безперервно 36 місяців, так, а це 3 роки людина знаходиться в армії, мобілізована, то має право на демобілізацію і 2 роки його не мають права знову мобілізувати. Це от єдина норма, яка, ну, скажімо, якимось чином вирішує, ну, крім відпусток, там багато є про відпустки, але про демобілізацію тих, хто вже, ну, з першого дня сьогодні в окопах. І ну, з одного боку, 36 місяців, 3 роки – це не так вже й мало, це теж багато, так? Це, скажімо, якщо ті люди, які пройшли 24 лютого в армію, так, то вони ще й половини цих 36 місяців не відслужили, тобто їм ще стільки, але принаймні видно світло в кінці тунеля, бо сьогодні люди взагалі не уявляють, коли вони підуть додому, так? От, тому, ну, в цьому є певний позитив, але знову ж таки, можливо, 36 місяців – це й багато. Але, ну, людей теж можна відпустити, так, але їх треба кимось замінити. І в цьому є проблема якраз цей час, який дасть створити цей мобілізаційний резерв, навчити людей нових, щоб не просто їх замінити, а замінити людьми навченими, принаймні те, що розуміли. Це є плюс, це є позитив, але знову ж повторюсь, да, вертаємося, про що ми говорили. Як Верховна Рада буде приймати цей закон, розуміючи його непопулярність серед значної частини українських громадян. І я думаю, що тут, повторюся, потрібно всім разом вийти, військовому, політичному керівництву, щоб в нас потім не вийшло, що депутати скажуть, так, Кабмін вніс поганий законопроект, ми його завалимо, президент каже, я взагалі тут не при чому, Кабмін вніс, це погані депутати не прийняли, і так далі, і так далі. І знову тут потрібно, щоб сам Зеленський, щоб військове керівництво, Залужний, Умеров, Стефанчук, Шмигаль, всі вийшли і сказали, це наш законопроект, давайте ми його там досконалимо, все. Ми беремо на себе відповідальність за цей процес і закликаємо там, і це відразу підвищить його вагу в очах суспільства. Так, завжди будуть ті, кому він не буде подобатися, завжди будуть ухилянти. Ну, це правда. Але є люди, які нібито й готові, так, іти все, але, ну, вони не сприймають, наприклад, ну, цих дуже речей, яких там, да, коли вони безправні, так залишаються на один на один з цією машиною. Тому, ну, важко казати. Наприклад, те, що там ті, хто обмежено придатні, мають знову пройти військово-лікарську комісію. Я особисто ще влітку 22-го року я пішов, став на облік, пройшов військово-лікарську комісію. Ну, там через моє здоров'я, що непридатний в мирний час, обмежено придатний в воєнний час, всі мої дані є, військкомат їх знає, але якщо цей закон в такому вигляді приймуть, мені знову треба буде йти на військово-лікарську комісію, без проблем, підемо, це ж таке діло, але ну, такі речі, вони мають бути логічні. Так, можливо, багатьом там через хабарі, через якісь корупційні речі там визнавали непридатними, і зараз хочуть це все обнулити і ніби по-новому піти. Ну, слухайте, людина, яка раз дала хабаря, що вона другий не дасть.